У Малині підняли тариф на водопостачання. Вартість води для споживачів зросла майже удвічі – з 57 гривень до 109 гривень за кубометр. Таке рішення прийняли на виконкомі Малинської міської ради, розповів Суспільному Сергій Карпенко, керівник комунального підприємства «Енергія». Для запровадження тарифу тепер керівник підприємства має видати наказ, і після того споживачі отримують платіжки за новим тарифом. За його словами, діючий тариф на водопостачання не покриває половини затрат підприємства.
Для вироблення води і подання води для населення, а в подальшому її перекачки на фабрику банкнотного паперу для очищення, ми затрачаємо по собівартість десь складає там 115 гривень разом. Наразі тариф складає 57 гривень. Відповідно, в два рази менше, чим витрачаємо на вироблення і подачу води ми.
Олександр Ситайло, малинський міський голова, каже, що новостворене підприємство «Енергія» тимчасово користувалось тарифом збанкрутілої організації очисні споруди фабрики банкнотного паперу. Малинський міський голова говорить, що тариф 109 гривень 40 копійок за кубометр води економічно обґрунтований та відповідає всім показникам.
Ми за те, щоб і населення мало менше навантаження, скажімо, на власний бюджет сімейний, але щоб і в цю чергу безперебійно подавалася вода. Розглядаємо різні варіанти, яким чином це все можна зробити, тому що точно ми знаємо, дуже складна ситуація на нашому підприємстві. Люди кожного дня 24/7 працюють, забезпечують безперебійну подачу води і, грубо кажучи, майже без заробітної плати, і це точно неправильно. От. Скільки так ще може тягнутися, я думаю, це вже недовго так може тягнутися, тому що кожна людина, вона має сім'ю, кожна людина, вона має піклуватися про своїх рідних і близьких.
Оснащення очисних споруд комунального підприємства «Енергія» не оновлювалось з 1986 року, розповідає Вадим Микитенко, головний інженер. Цього літа замінили 45 засувок завдяки підтримці ЮНІСЕФ. Всього підприємство обслуговує 60 кілометрів водопровідних мереж.
На яких майже кожен день в зв'язку з їхнім станом у нас виникають аварійні ситуації. Двигуни, які запускаються при очистці фільтрів, вони ще радянського зразка і вони вже фактично вичерпали свій ресурс. Для заміни, якщо б ми могли провести хоча б заміну цих двигунів, ми б могли вже на одній електроенергії економити кошти і кудись їх направляти в інше, там, чи на зарплату, чи на аварійний запас. Багато йде хімічних реактивів, це коагулянт, флокулянт, для того, щоб проводити очистку води. Це не дешеве задоволення. І на даний час ми стараємося з нашими партнерами Домовлятися фактично в кредит для того, щоб вони нам надавали ці матеріали, а ми вже потихеньку виплачуємо їх по мірі можливості.
Директор підприємства Сергій Карпенко розповів Суспільному, що зростання тарифу потрібно, щоб утримати всю систему у справності та зберегти колектив.
Це історія про те, що, на жаль, завтра може скластися ситуація, що місто залишиться просто без води, або вона буде подаватись почасово і подаватись технічно. Це історія про колектив, який вже майже 3 місяці без заробітної плати. Це історія про тих людей, про того зварювальника, який по 3-4 години головою вниць з пачкою електродів варить труби. Це буває і 3-4 порива на день. Це історія тих людей, які слюсарів, які лізуть в яму, будь то жара 40, будь то мінус 20 градусів морозу.
3 місяці на підприємстві є затримки із виплатою заробітної платні.
Затримки з зарплатою присутні, заборгованість велика, 2-3 місяці вже, сума більше 20 тисяч. Можуть щось дати періодично для підтримання штанів, як кажуть, але з роботами важкувато.
Згодна платити скільки потрібно, каже Ірина. Головне, щоб була вода.
Хай би як там не було, аби вона була. Ну, 50 гривень навряд ли що вона буде. Головне, щоб вона була.
Я в шоці, звісно, на таку суму, ну, считайте, у два рази. Це жах.
Дуже проти. Дай Боже, щоб вони стільки платили, а пенсіонери і взагалі бідний народ, щоб платили взагалі копійки. Це сумасшедша сума, коли получаєш пенсію 3,5, за газ плати, за світ плати, все буде дорожати, ще й за воду, це взагалі.
А в мене криниця. І я з криниці своєї п'ю воду і все. Тарифів нема ніяких.
Звісно, нашому Україні тяжко, але як треба, хай піднімають. Як треба. А як не треба, щоб менше тільки крали у кармани. От це саме головне.
Це неприпустимо в даний час, коли йде війна, коли йде не повищення цін для людей, коли стається на тим самому рівні мінімальна заробітна плата, підвищувати ціни на водоканал, на воду, це неприпустимо. По-перше, треба було з людьми порадитися.
Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, розповів Суспільному, що підняття тарифів на водопостачання недостатньо для розв'язання проблем водоканалів громад.
З однієї сторони, так, тарифи не піднімались, з однієї сторони, тарифи дійсно не покривають економічну собівартість, але з іншої сторони ми бачимо ситуацію з водоканалами, коли з 2014 року по 2022 рік тарифи зросли для водоканалів в 12 разів, але вони зовсім не вирішили жодного питання для водоканалів з точки зору технічного переоснащення, заміну труб, там, збільшення заробітної плати. Це тільки латання дірок і закриються борги водоканалів за електроенергію.
Потрібен комплексний підхід на рівні держави, модернізація водоканалів, каже Олег Попенко. За його словами, потрібно залучати гроші місцевих бюджетів та гроші споживачів.
Тільки заміна труб потребує там півтора-два десятка мільярдів гривень. А ще ми кажемо модернізація водоканалів для того, щоб зменшити їхнє енергоспоживання, а в собівартості водоканалів електроенергія складає близько 40%. Так, дійсно, вартість електроенергії зросла. Але деякі місцеві громади шукають можливість компенсувати оці видатки, додаткові видатки на електроенергію. А інші, на жаль, не хочуть витрачати ці кошти на компенсацію вартості електроенергії і кажуть, що ми будемо перекладати все це на споживачів.
Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.